Асортимент компанії Brickland. Флагман компанії — облицювальна декоративна цегла Sentex Prime. Цегла має розміри 250 на 125 на 65 мм. По периметру цегла має фаску для імітації шва, так як цегла ставиться не під розшивку, вона ставиться на клей. Тобто цегла не потребує кладки під розшивку. Завдяки своїм спеціальним замкам, шип і паз, цегла монтується на акриловий клей виробництва компанії Brickland і досить швидко, буквально в 5 разів швидше ставиться, ніж звичайна облицювальна декоративна цегла. Даний вид цегли має понад 35 видів кольорів, також понад 4 структури. Наступний. Облицювальна декоративна цегла Sentex Slim. Розміри 250 на 62 і на 65 мм. Цегла також має спеціальні замки, шип і паз, не потребує кладки під розшивку, має імітацію швів, тобто фаски по всьому периметру. Цегла, як і попередня, зі всіх сторін у нас облицювальна, має ідеальну геометрію, відрізняється від основної Sentex Prime тим, що вона вужча і, відповідно, економніша. В порівнянні цегли виглядають приблизно так. Наступні. Цегла Модерн, яка має розмір 250 мм на 120 мм і на 65 мм висоти. Цегла ставиться під розшивку, тому краї в неї ідеально рівні. Цегла також облицювальна з усіх сторін, має ідеальну геометрію. Вся цегла компанії Brickland має марку М200, М300, в залежності від необхідної. Четверта позиція по цеглі Modern Eco. Це є вузький прототип цегли Modern. Цегла має розмір 60 на 65 і на 250 мм. Також облицювальна з усіх сторін. Фаски відсутні, так як кладка здійснюється під розшивку. Марка, відповідно, як і всіх інших цеглин.